Так. Так, голос. Софія, привітик, привітик, Софія, гарного вечора, миру, спокою, затишку. Всіх вітаю з святом. Хто сьогодні святкує Михайла. Ось. І хто сьогодні святкує Дмитра. Так що всім, хто святкує, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.
Михайло Дмитро.
Хай. Га?
А Михайло Дмитрович чи Дмитро Михайлович?
Не знаю, як вийде. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щасливі. Ілля, доброго вечора, доброго вечора, Ілля, як справи? Все добре. Сьогодні сачкувала, одихала. Софія, Люба, Юша, що робили? З гарбузів сямушків навибирала все. Більше ніц. Сьогодні не робила, одихала. Худобу порала, котлеток вечір нажарила. І ото таке. Оксана Дроздовська, доброго вечора, пані Люба, доброго вечора, Оксаночко, і вам, Микола. Привітик, привітик. Микола Попадюк, гарного вам вечора. Мартин, у вас вечір добрий вам, Литва тут. Вечір добрий, Мартин, у вас гарного, тихого вечора і тобі. Тетяна Бондар. О, добрий вечір добрим людям. Привіт, Тетянко. Микольцю і Мар'янці також вітання. Ну, а тебе святом. Софія, мій лайчик перший, Павел. Здравствуйте, как дела, как настроение у вас, Павел Панаетопулос? Доброго вечора і вам. Настрій добрий, прекрасний. А день гарно пройшов. Правда, холодно нині, без сонечка, хмурно так було. Але це нічого не вредить, все буде добре. Іванна Капечук, доброго мирного вечора, доброго вечора, Іваночка, Софія, дякую, дякую, я святкую. Здорові будьте, Таня. Тепло бачу у хаті, так, вже напалила Таню, досить тепло. Ось. Так, Софія, у мого брата Михайла. Ага. Передавайте йому вітання. Софія сьогодні, добре. Олег, добрий вечір. Почитав коментарі під відео Суспільного Тернополь. Одним словом, треш. Хейтери или как їх там. Хай там пишуть, хай розвивають канал, хай продвигають їхній канал. Ну, а як же ж? Олег, добрий вечір. Ага, то ти прочитав. Я прочитала. Доброго вечора тобі, Олеже. Як там твоє здоров'я, як там в тебе погода? Діана, не устаєте сильно. Как самочувствие ваше? Діаночка, все добре. Десь трошки більше втомилася, десь трошки менше, десь погода кості перебрала. А так все добре.
Таня Бондар, дякую я за я Дмитрівна. То вже тут жигнули з коліжанками. Ну, це добре. Молодець, вітаю. Так треба. Діма Гейме, доброго вечора, Люба. Доброго вечора, Діма. Оля, так, Діма, вітаємо тебе з святом. Оля, доброго вечора, пані, доброго вечора, Люба, доброго вечора, пані Чумаченчиха. Як там у вас справи, як погода? Як там відмічали, нині не відмічали?
Михайло.
Га, святом вас вітаю. Микола Лотоцький пролайкала. Добре, дякую. Миколою вітання. Софія, дякую, передам. Оля, всім гарного позитивного спілкування. Дякую. Валерію вітання передавай. Івана, Оля Чумаченко, доброго вечора. Микола Лотоцький на роботу чапає. Ага, це добре. Гарної йому робочої зміни, тихої і мирної. Софік, добрий вечір, добрий вечір. Юля, дівчатка, доброго вечора. Мій лайк 12. Дякую. Доброго вечора і вам. Оксана, доброго вечора, пані Оля і пан Валерій. Оксана Дроздовська, доброго вечора. Марічка, доброго вечора, пані Люба. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється раціон харчування козочок і козликів? Чим годувати козла, йому 7 місяців? Дякую за відповідь. Гарного вам вечора. Зі святом.